Коли зручний жорстокий Бог? Дорогі мої, багато людей задаються питанням, навіщо Бог створив людей? Адже ми все одно не виправдовуємо Його бажань, ненавидимо один одного, вбиваємо, засуджуємо, плодимо всілякі гріхи, причому часто самі не здогадуємося, що грішимо. Ми дійшли до того, що створили ядерну бомбу, як апогей абсолютного руйнування. Праведників у світі дуже мало. Себе до них, як правило, не відносимо. У рай потрапити дуже важко, для цього потрібно працювати над собою все життя. У пекло ж потрапити неймовірно легко. Коли я бачу подібні міркування, мені щоразу згадується одне з оповідань Честерона «Зламана шпага». Там автор розповідає, як під час війни один полководець посварився зі своїм офіцером і вбив його. А потім, щоб приховати вбивство, влаштував безрозсудну атаку, в якій загинув майже увесь його полк. Де найкраще заховати листок? У лісі. Де найкраще заховати труп? Серед інших трупів. За власним сумним досвідом знаю, що думки про Божу жорстокість, гріховність і загибель усього людства спадають на думку якраз у ті періоди життя, коли я сам скоїв якийсь тяжкий гріх, з яким ніяк не можу розстатися. І тоді мій хитрий і відвертий розум намагається заховати цей нерозкаяний гріх у глобальних людських гріхах. А викриття совісті глушить лукавими думками про якийсь прийдешній звинувачувальний вирок, який Бог винесе всьому людству, за винятком неймовірно малої кількості праведників. Чому я називаю такі думки лукавими? Та тому, що у них міститься відразу дві ганьби – на людину і на Бога. Адже знаю ж з Писання, що про і одну людину не можна виносити суд. Та що там про людину? Не можна засуджувати навіть один єдиний вчинок іншої людини. А тут зовсім трохи подумав, зробив пару-трійку нескладних висновків і на тобі. Усе людство вже виявилося викритим у злочині, і провина його доведена, і вирок ухвалений. Та й ще від імені самого Бога. І зауважте, жодних шансів на помилування. Но хто ж це може помилувати, коли сам Бог до погибелі засудив? От щось подібне відбувається у нас з війною. Саме так, в ім'я святе, захист хочуть захищати християнські цінності у нас в Україні. Тому так вбивають беззахисних людей.
Ось так спочатку створив незрозуміло для чого, потім прирік на безглузде тяжке існування, а у фіналі так засудив до пекельних мук, яким не буде кінця. Такий от у нас Бог і отаке у нас людство. Багато разів мій розум пускався бродити цими плутаними дорогами. Проте зараз я абсолютно впевнений, що за всіма подібними міркуваннями немає ні Бога, ні реальних людей, є лише зле бісівське нашіптування. Адже це бісівська спеціалізація – сварити людину з Богом, обмовляти його, брехати про нього. І відбувається це завжди за однією схемою. Спочатку біс умовляє тебе піддатися спокусі, зробити щось заборонене. А коли ти повівся на його зваблювання, починає вселяти, що тепер шлях спасіння для тебе закритий, тому що гріх твій безмірний, а Бог жорстокий, невблаганний і неймовірно далекий від людства, що загрузло в гріху. Ось тут якраз і починаються всі ці роздуми на тему, навіщо Бог створив світ, коли всі навколо приречені на погибель? А якщо хоч би трохи відволіктися від цього свого внутрішнього солодкого ниття, то очевидним стає простий факт. Ми нічого достеменно не знаємо один про одного навіть у цьому житті, а що вже казати про чужу посмертну долю. У мене був приятель, трудяга, усе життя робив за невелику платню, пив запоями, бився, потрапляв у міліцію, жив з якимось безпутними жінками. Родичі його тихо ненавиділи, сусіди і знайомі давно махнули на нього рукою і вважали пропащим. А потім він загинув, рятуючи людину з будинку, що горів, кинувся у вогонь заради ближнього, ні секунди не роздумуючи. От і спробуй тут визнач його посмертну долю. Жив нетямуще, але загинув як герой. Таких прикладів в моєму житті було небагато, але кожен з них ніби струшував мене, нагадуючи, що не можна судити про людину за її гріхами. І вже тим більше безглуздо за гріхами судити про все людство. Єдиним практичним сенсом таких сумних висновків, як я вже казав, може стати моя неусвідомлена спроба приховати листочок у лісі, розчинити свої гріхи у загальнолюдській гріховній каші. За песимістичними міркуваннями про кінцеві долі всього світу зазвичай ховається тривога про власну долю, страх, очікування заслуженого покарання.
І тому жодні богословські аргументи втіхи тут не принесуть. Зовсім інші ліки треба споживати від цієї хвороби, дорогі мої. Один святий пригадував, як один його знайомий священник мав бесіду з чоловіком, який дуже довго пояснював, чому він не вірить у Бога. Священник уважно вислухав його, а потім сказав: «Бідний, що ж ти такого накоїв, що Бог став тобі не потрібен? Йди подумай, з якого моменту то в тебе почалося». Чоловік повернувся додому і став думати, спантеличений такою постановкою питання. Він чекав місіонерської промови, дискусії, чи хоч би поради прочитати якісь розумні книжки. А замість цього почув: «Іди і розберися, що ти колись накоїв». Але він був скрупульозною, добросовісною людиною, все-таки пригадав. Виявилося, у дитинстві батьки кожної неділі давали йому копійку, щоб він поклав її в шапку сліпому жебракові, який стояв при виході біля храму. Одного дня йому придивилася іграшка у магазинній вітрині, дерев'яна конячка, що коштувала 6 копійок. Він попросив маму її купити, та відмовила. Він дуже засмутився, а наступної неділі, коли йшов у церкву і дійшов до жебрака, то подумав, якщо 6 разів не подати йому копійку, він зможе купити конячку. І копійки не подав. Так він вчинив 4 рази, а на 5-й раз подумав, а якщо взяти в нього одну копійку, то я на 2 тижні раніше зможу купити цю конячку. І він у сліпого вкрав копійку. Після цього він увійшов до храму і відчув, що не може стояти попереду. Раптом Бог його помітить і пішов в якийсь кут. Він зрозумів, що його справи кепські, і тепер він Бога, йому слід ховатися. І тут якраз повернувся з університету його старший брат і став йому доводити, що Бога немає. Бідний хлопчик з радістю вхопився за цю думку. Адже якщо немає Бога, то абсолютно неважливо, що він вкрав цю копійку і не поклав 5. І з цього почався його атеїзм, вчення про те, що Бога немає. Він сприйняв як єдиний порятунок проти докорів власного сумління. Згодом цей чоловік знову набув віри і сам став священником. Але шлях до духовного відродження почався для нього не з богословської дискусії, а із спогаду про дерев'яну конячку і копієчку, вкрадену в дитинстві у жебрака.
Дорогі мої, міркування про безглуздя Всесвіту і жорстоку байдужість Бога до прикростей занепалого людства, на мою думку, мають те саме коріння. Це лише реакція на якийсь гріховний вчинок, від якої лише один крок до вигнання Бога зі свого серця. І замість глибокодумних терзань про долі світу, тут слід серйозно замислитися про долю однієї людини, про свою власну. Треба знайти у вже прожитому свою конячку і свою вкрадену копієчку, які відрізали тебе від Бога, віддавши на наругу духам злості і брехні. В історії церкви був випадок, коли видимою нісенітницею і несправедливістю світу стурбувався не хтось, а сам основоположник християнського чернецтва Антоній Великий. Втім, питання свої він направляв за точною адресою, задаючи їх самому Богові. Господи, чому деякі з людей досягають старості й стану немочі, інші помирають у дитячому віці і живуть мало? Чому одні бідні, інші багаті? Чому тирани й лиходії благоденствують, користуються всіма земними благами, а праведні гнобляться напастями й убогістю? Антоній довго молився, і Бог йому відповів. Втім, відповідь ця була дуже простою і несподіваною, оскільки переводила проблему в зовсім іншу площину. Антонію, дивись на себе і не досліджуй доль Божих, бо це шкодить твоїй душі. І вже якщо доля великого подвижника Антонія такі дослідження виявилися шкідливими, то навряд чи вони можуть бути корисними для мене, зовсім не схильного до духовних подвигів. Що за потреба мені замислюватися про долі світу, коли я сам живу безладно, лінуюся, заздрю і багато чого не роблю такого, що про вголос сказати не хочеться? Навіщо мені гадати, де повернув не туди чужий однокласник, коли я достовірно знаю, де сам робив у житті рокові повороти, наслідки яких досі до кінця так і не виправив. Дивись на себе, адже це якась пустопорожня риторика, а найсучасніша порада, якщо вдуматися. Наприклад, якщо в мене захворів зуб, то найостанніше, що я стану в цій ситуації робити, це роздумувати не про досконалість людської природи і Всесвіту. І про Бога я тоді вже не міркуватиму абстрактно, а стану благати Його про те, щоб допоміг перетерпіти біль, поки я дістануся до стоматолога. Оце і є дивитися на себе. Коли в тебе болить, коли ти весь зосереджений на цьому болі і думаєш лише про те, як повернути втрачене здоров'я.
Втім, якщо за мету ставиться не одужання, а лише позбавлення від неприємних відчуттів у хворому зубі, тоді питання вирішується досить легко. В аптеці купується упаковка сильнодіючого анальгетика. Випив пігулку, біль минув, знову заболіло, знову випив. Мета досягнута. Трохи пізніше хворий нерв помре, і зуб перестане турбувати свого власника. Але через певний час просто розвалиться. І я гадаю, що питання про Божу жорстокість якраз і є такий от пошук духовної анестезії замість лікування власних гріховних болячок. Бо за всіх їм видимим різноманіттям ховається одна досить проста надія, яку можна сформулювати приблизно так. Зараз усі мої аргументи швиденько спростують і заперечно доведуть мені, що Бог дуже добрий, тому Він спасе абсолютно всіх, без якихось виключень, а значить і мене теж. Ну, а якщо не доведуть, що ж? Тоді виходить, що Бог дійсно жорстокий і загину не лише я, але й взагалі всі на світі, окрім праведників, зрозуміло, яких втім так мало, що їх можна не брати у рахунок. У чому тут каверза, дорогі мої? А в тому, що в обох випадках від мене нічого не залежить. Мені не треба змінювати себе, не треба боротися зі своїми гріхами і пристрастями, взагалі не треба здійснювати якихось активних дій. Достатньо лише плисти за течією життя, чекаючи його кінця. Ну а все там, як вийде. Або разом з усіма спасуся, або разом з усіма загину. Отакі думки я і називаю духовною анестезією, що притуплює чутливість до гріха, усипляє совість, що позбавляє людину природного болю, який спричиняє її душі скоєний гріх. І не так вже важливо, чи знайду я для себе втіху в думках про загальне спасіння, або ж дамся до солодкого смутку від усвідомлення тотальної зіпсованості людського роду. При всіх уявних відмінностях обидва ці підходи є двома кінцями однієї тієї ж палиці, якою мої нерозкаяні гріхи женуть мене від Бога. Адже де найпростіше заховати лист? У лісі, у тому самому, де серед безлічі чужих гріхів так легко можуть загубитися моя конячка і моя копієчка. Дорогі мої, давайте задумаємося, що таке причастя?
Певний обряд, придуманий у середньовіччі, і який не має жодного відношення до Біблії, як вважає дехто? Ні, зовсім ні. Таїнство причастя у самому центрі Нового Завіту, в якомусь розумінні воно і є Новий Завіт між Богом і людиною. Біблія, як відомо, це книга, що наповнена поетичними образами і метафорами. Приміром, в Євангелії Христос називає себе і добрим пастирем, і виноградною лозою, і дверима, і шляхом. Але, звичайно, усім було абсолютно ясно, що це метафори. Він у жодному сенсі не був ні дверима, ні лозою, ні з ним не можна було поводитися, як з цими предметами. Але серед його рис були і такі, з яких виявлялася подоба з дверми чи лозою. Ніхто такі мовні звороти, звичайно, нікого вони не бентежили. Але є у Євангеліях і щось зовсім інше. Одного разу Христос назвав себе хлібом живим, що зійшов з небес, і додав: «Істинно, істинно кажу вам, якщо не будете їсти тіла Сина Чоловічого і не питимете Його крові, то не матимете життя в собі». Івана 6:53. Такі дивні слова не просто змусили замислитися дозвільних роззяв, але й відштовхнули від Христа деяких учнів, які назавжди залишили Його. Цікаво помітити, як відреагував сам Христос на їх відхід. Чи не хочете відійти і ви? Симон Петро відповів йому: Господи, до кого нам іти? Ти маєш слова життя вічного, і ми увірували і пізнали, що Ти Христос, Син Бога Живого. Івана 6, 67, 69. Дорогі мої, сучасній людині слова Христові про себе як хліб живий можуть здатися незрозумілими, а то й зовсім безглуздими. Але чому ж для учнів Господніх заява їсти плоть і пити кров прозвучали так серйозно, стали перехрестям, на якому людина вирішувала, чи залишитися їй з чудотворцем цим, або піти своїм шляхом. Та річ у тому, що з будь-якого боку ці слова вступали в серйозне протиріччя з вимогами старозавітнього закону, якому корилися Ісусові Слухачі, кров для них є носієм життя. Пити її чи готувати з неї їжу найсуворіше заборонялося. Євреї, коли забивали тварину, навіть якщо це була жертва, все рівно були зобов'язані вилити всю кров на землю. Вважалося, що в крові міститься душа, а душа належала тільки Богові. А що вже казати про людську кров? Або про те, щоб їсти людське м'ясо? Нічого більш забороненого і уявити собі неможливо. З другого боку, ці слова ясно вказували на жертовний бенкет. В ті часи і євреї, і язичники постійно приносили жертви. В деяких випадках жертовних тварин спалювали на вівтарях повністю, але в більшості випадків частину м'яса з'їдали жерці і ті, хто приносив жертву. Таким чином, люди символічно брали участь у спільній трапезі з божеством, що і було свого роду кульмінацією всякого культу і поклоніння єдиному Богу ізраїльтян, і поклоніння різним богам у язичників. І до цього дня ми відзначаємо урочистості, радісні чи скорботні дні, збираючись за спільним столом з тими, хто нам дорогий, з ким ми відчуваємо себе єдиним цілим. Ісус теж багато говорив про бенкети. Шлюбний бенкет для нього був звичайною метафорою Царства Божого. Тут він теж явно вказував на такий бенкет. Але чомусь замість ролі хазяїна бенкету він привласнював собі роль головної страви. Зрозуміти це можна тільки в одному сенсі. Він являв себе жертвою, яка буде принесена заради цього бенкету. Такий бенкет дійсно відбувався напередодні стародавньої Пасхи. У християнській традиції його називають Тайною вечерею. Напередодні свята Пасхи кожна єврейська сім'я повинна була зарізати ягня чи козеня. Хто не міг собі цього дозволити, об'єднувався з сусідами. На згадку про те, як у ніч перед виходом ізраїльтян з Єгипту вони принесли в жертву таку ж тварину та її кров'ю помастили одвірки своїх дверей. У ту ніч, як розповідає книга Виходу, ангел Господній убив всіх первістків єгиптян, але домівки євреїв, помащені кров'ю ягняти, залишилися цілими.
На свято Пасхи Ісус з учнями прийшов в Єрусалим. Позаду були тріумфальний вхід у місто, підступні запитання фарисеїв, підозрілість мінливого натовпу. Попереду були арешт, неправий і швидкий суд, крики «Розпни його», хрест на Голгофі. Але цей вечір належав їм, вузькому колу учнів на чолі з учителем. Вони зібралися на свою святкову вечерю. А далі Матей описує це так. І коли вони їли, Ісус узяв хліб, поблагословивши, переламав і, роздаючи учням, сказав: «Прийміть, їжте, це є тіло моє». І, взявши чашу та воздавши хвалу, подав їм і сказав: «Пийте з неї всі, це є кров моя нового завіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів». Матея 26, 26, 28. Інші євангелисти запам'ятали його слова трохи інакше, але загальний сенс не змінюється. От як звучать вони в Луки. Це є тіло моє, що за вас віддається, це чиніть на спомин про мене. Ця чаша – новий завіт у моїй крові, що за вас проливається. Луки 22, 19, 19, 20. Дорогі мої, цього разу ніхто не висловив подиву, хоча слова ці звучали не менш загадково. Що це за новий завіт? Це сьогодні ми звикли, що книга з такою назвою стоїть на полиці, але тоді ці слова звучали приблизно як нове небо, нова земля, нова євангелізація. Завіт був укладений давно, і він був один – договір між Богом і обраним народом Ізраїля. Власне, з цього договору і розпочалася історія Ізраїлю як народу. Він визначив увесь їх хід і сенс. І який же завіт можна було укласти на додаток до нього? Втім, у пророків можна було зустріти пророцтво, що одного разу з ізраїльтянами буде укладений новий завіт, наприклад, Єремії 31:31. Але вже, звичайно, така урочиста подія не могла відбуватися в невеликій кімнаті прямо так за вечерею. Адже коли укладається колишній завіт, увесь ізраїльський народ зібрався біля підніжжя Синайської гори. Він 3 дні і 3 ночі готувався до цієї події.
Але на гору зійшов лише Мойсей. Це було схоже на землетрус або виверження вулкану. Оповита димом гора тряслася, лунав промовий голос, але тут не було нічого подібного. І чому він казав про кров? Укладення колишнього завіту було скріплене кров'ю жертвенної тварини. Тоді первосвященник налив її в чашу і окропив нею і ковчег завіту, символічний трон, на якому би сидів серед свого народу Господь, і увесь ізраїльський народ. Уявлення про те, що саме жертовна кров служить своєрідною печаткою на договорі, було загальним для всіх народів того часу, як для ізраїльтян, так і для язичників, адже це була форма спільної священної трапези договірних сторін. Того вечора в тій кімнаті не пролилася кров. Проте уночі Ісус був заарештований, і на наступний ранок натовп у дворі Пилатовому кричав: «Кров Його на нас і на наших дітей». Матея 27:25. Ті, хто підбурював народ вигукувати ці слова, мали на увазі, що приймають на себе відповідальність за смерть цієї людини, знімаючи її з Пилата. Але якщо згадати жертвенну кров, якою був окроплений народ при укладенні колишнього завіту, подія набуває іншого сенсу. На всіх присутніх, на увесь ізраїльський народ, на все людство падали бризги нової жертвенної крові. Хоча тоді ще, здається, ніхто цього не розумів. А потім було розп'яття. Жертовним ягням, а слов'янською агнцем цієї нової Пасхи став сам Ісус. Євангелисти підкреслюють, що його смерть навіть у деталях співпадала з тим, як різали пасхальних баранчиків або ягнят. Наприклад, не можна було ламати їм кістки Івана 19:36. Звичайно, справа не просто в зовнішніх збігах, а в самій суті. Жертовна смерть Ісуса Христа на хресті відкривала можливість абсолютно нових стосунків між Богом і людиною. Причому цей завіт був укладений не з окремим народом, але з усім людством, точніше, з тими людьми, які побажають до нього увійти.